Часто отримуєш перекази на особисту картку в Польщі? Розберись, щоб не мати проблем. Важливо, які перекази в Польщі на приватну картку не оподатковуються. Давайте розберемо. Ось чотири основні види. Але будьте обережні, банки можуть передавати дані до податкової, якщо ви отримуєте понад 1000 євро одним платежем або з-за кордону. Загальна сума переказу перевищує 10-15 тисяч євро. Є багато дрібних платежів за короткий термін. Опис платежу незрозумілий. Пам'ятайте, дані зберігаються 5 років. Спочатку перевіряють відправника, потім отримувача. Гарна новина. Дарування від родичів не оподатковуються, але є ліміти. Перша група до 36 тисяч 120 злотих. Дружина, діти, батьки. Друга група до 27 тисяч 90 злотих. Нащадки братів, сестер. Третя група до 5733 злотих, інші особи. Готівку на польський рахунок без надання інформації походження коштів можна внести до 15 тисяч євро, а покупки до 20 тисяч євро. Будьте уважні, правильно вказуйте призначення платежу і не порушуйте ліміти. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію в Польщі.